Вітаю всіх на каналі Рінц, це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх. Іногороднім житло. Біля місця роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба. Європейського рівня. Робимо запит в Google, хостел, плюс місто, де ви плануєте працювати. І дуже багато пропозицій житла від 100 гривень доба європейського рівня. Тому, якщо підходить вакансія, підходить, саме головне, заробітна платня, не чекаємо, поки ця вакансія прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Сьогодні компанія Umoks у місті Хмельницький відкрила вакансію. Торговий представник з власним автомобілем. Бажано жінки. Заробітна платня від 20 тисяч гривень. Паливо і амортизація окремо. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, хай щастить!